Зазвичай ми, чоловіки, знаємось на дуже потужних техніках. Наприклад, виїхати на рибалку. Це тобі і посидіти, і поспілкуватись, тут тобі і терапія. А ці всі ваші балачки про щастя залишимо для дівчат. Якось це несерйозно, так? А у вихованні ще легше.
Добре, синку. Їй Богу, добре.
Де делегую, ме мотивую, ще щастя. Треба дати конкретного ляща. Все, ваша психологія вже отримає смисл. Звісно, у кожного своя техніка психологічного благополуччя та навики виховування дітей. Але що, якщо ви дозволите собі трохи розширити свої рамки?
Щойно ми поговорили про те, як ми можемо покращити наше психологічне благополуччя на основі п'яти компонентів моделі. Але окрім цього, можна додати додаткові такі пункти, як я можу це зробити. Перше, це, напевно, оптимізм. Тобто оптимізм – це віра в те, що зі мною буде ставатись більше позитивних та приємних речей, ніж негативних та неприємних. І так само це віра в те, що я зможу досягнути своєї мети та цілі у майбутньому. Для розвитку оптимізму потрібно систематично працювати зі своїми негативними думками та когнітивними викривленнями. Також потрібно знати свої ресурсні заняття. Для цього поміркуйте, можете сісти, навіть заплющити очі і подумати, які заняття є для мене ресурсними, що приносить мені задоволення. І напишіть список з десяти, <laughs> з десяти пунктів. І визначіть три, що ви можете зробити найближчим часом. І з цих трьох визначіть один, який ви зробите сьогодні ввечері. Це дає змогу сфокусуватись на діяльності, що дійсно подобається, що даватиме нам піднесений настрій, наповнення, і ми далі зможемо ефективно та плідно працювати. Також для того, щоб підтримувати наше психологічне благополуччя на високому рівні, потрібно знати екологічні способи справляння зі стресом. Існує багатовимірна модель стресодолання, яка називається Basic P H. Це абревіатура. B – це belief. Це може бути віра в Бога, в себе чи в майбутнє. A – affect, тобто наші емоції. Сюди входить усвідомлення, проживання та називання своїх емоцій та почуттів. S – Socialization. Сюди входять будь-які транзакції з іншими людьми. I – Imagination, тобто наша уява, мрії, спогади та креативність. C – Cognition, тобто наші думки, розум та когнітивні стратегії.
Це може бути пошук інформації та складання плану. Та останнє P H, тобто physical, це наші тілесні ресурси та фізична активність. Також хочу наголосити про базову підтримку себе та здорового способу життя. Сюди входить е, здоровий, якісний сон. Потрібно дотримуватися режиму та психогігієни сну, тобто лягати та прокидатися в один той самий час, провітрювати кімнату та відмовитись від гаджетів за декілька годин до сну. Повноцінне харчування та дотримуватися оптимального прийому їжі та достатньої фізичної активності, прогулянок на свіжому повітрі і сонечку. <laughs>
А як зазвичай ти святкуєш свої досягнення?
Прямо від себе. Я їм. <laughs> Зазвичай, насправді, я просто е, купую собі чи піцу, чи тортик і просто від цього кайфую. Але якщо говорити більш про щось творче, то тут якраз потрібно включити свою креативність. Що я можу зробити для того, щоб відсвяткувати цей свій великий шлях, але, можливо, якось інакше, окрім традиційного способу щось понямати. Наприклад, я читала книгу Хюге, маленька книга Хюге. Це про, якраз про щастя, тобто воно дотично до нашої теми. І автор цієї книги після написання, чи, може, іншої роботи, чи саме цієї книги, він збирав кошти і купив е, собі там якесь дизайнерське крісло, тому що це у них культ ось цього, <laughs> різні гарні речі і так далі. Тому можна собі дійсно щось придбати, зробити собі те, що ми дуже давно хотіли.